Порівнюємо Peugeot три тисячі вісім дев'ятнадцятого та десятих років. Дивимося уважно. Кермо дві тисячі десятого року. Ну, максимально просте кермо, кругле, мені не зовсім подобається, але функцію свою виконує. дев'ятнадцятий рік, подивіться, вже стильніший вигляд, мультикермо з кнопочками, таке скошене під спорт і вигляд вже максимально інший. Коробочка автомат, ось тут шестиступеневий ай сі, надійний японський гідротрансформатор. Має ось такий вигляд з такою високою ручкою. В дев'ятнадцятому році ось такий вже свіженький вісьмиступеневий Aisin і е, ручка така вже більш має стильний вигляд. Ну, ось ці знамениті вже кнопочки, тут налаштовується проекція, аварійка, центральний замок, впізнаваний елемент Peugeot три тисячі вісім. У дев'ятнадцятому році вони незмінно а, присутні, але вже дизайн, бачите, трошечки інший. Це ми порівняли Peugeot три тисячі вісім, десятого і дев'ятнадцятого року, один з яких ми підібрали для наших замовників. Ось такий свіженький дев'ятнадцятий рік, сто двадцять дві тисячі пробігу. Тут е, уже оригінального та підтвердженого нами. Хочу собі такий чи будь-який інший. Контакти в описі до відео. Дзвони, пиши. VADOS AVTO – це є професійний автопідбір під ключ.